Опа, а це що, у нас світло є? Осінній сезон цього року приніс нам не тільки втрати русні та мами про сечу і борошно, а й шедевральні тайтли. Людина бензопила, продовження моєї геройської академії та навіть відбілювач. Що ще треба для щастя? І як в минулому відео, ми почнемо з ісекаю. Візьмемо трішки Кіріто Сао, додамо йому силу робити, що він хоче, і ще плюс, типу, мотивацію. І в нас вийде сходження в тіні. Твір настільки тупенький і смішний, що здається, ніби він є пародією на жанр ісекай. А ще тут є смішна нарізка ворогів. А взагалі цей сезон має дофігіще продовжень. Золотий Камуї, сім'я шпигуна. Блін, я щось навіть не зрозумів, а перший сезон взагалі закінчувався. Третій сезон Моб Вар'ят розносить всі шаблони своєю мальовкою, а в шостому сезоні моєї геройської академії відбуваються просто імбові події. Щось по типу війни шинобі в Наруто. А так то мені здається, що цей сезон має круті відсилки до Акіри. Рекомендую перетерпіти всі ті душні сезони і його дивитись. Як ви ставитесь до покоївок? Бо наступне аніме про них. Якщо ви думаєте, що покоївки — це про прибирання дому чи якісь збочення,
おはよう、お姉ちゃん。
то ви не праві. Вони ще можуть бути кілерами, які володіють пістолетом не гірше Джона Уіка. Представте собі, що кафе з покоївками – це бандитське угрупування, і вони ведуть свої війни на вулицях Акіхабари. Цей серіал настільки божевільний, сатиричний і просто угарний, що, в принципі, я більше не мрію попасти в кафе для покоївок. Ох ти що, блін, це що, Ґандам? Так, скоріш за все, ви не знаєте, що це за приколи з Гандамом. По суті, це батя цих ваших Євангеліонів і Франксів, який до них був представником всіх цих гігантських роботів. В Японії це взагалі досить одна з найпопулярніших серій. У них навіть є свій 18-метровий робот. У нас тут вийшла оригінальна історія, не зв'язана з іншими, тому можна сміло дивитись і насолоджуватись, бо є чим. Музика, звуки, анімація – все шедеврально. А ще тут є 2D-мехи. Ця осінь принесла нам і чемпіонат світу по футболу. Ви спитаєте, а де тут аніме? А воно є. Синя в'язниця. Називається як якийсь відос з гачі. Але ні, тут не буде голих накачаних мужиків, тут буде футбол і голі накачані мужики. Синя в'язниця – це тупо шоу від пацанки до панянки. Чуваків з райончика зібрали, як якась фігня, поїбало. Посуду не помив – поїбало. І це не якесь аніме, де за допомогою сили дружби вони виграють. Жорсткий чоловічий футбол, тільки егоїзм, жага крові і ніякого скиглення, бо інакше поїбало. Насправді, по цій програмі Японія виграла Німеччину і Іспанію. І де тепер люди, які казали, що аніме ні на що не здатне. Але щоб ви просиклися атмосферою футболу, я покликав знавця всіх пацанських цитат кефірного.
Руками тримають, в писок б'ють, аби з ніг у ворота не забити.
Пиво, водка, все фігня. Краще футбол пограю я.
Далеко не всі, хто в футболці, футболісти, але всі футболки мають ноги. Варто задуматись.
Мию ручки, попу чищу, на футболі найгучніше свищу.
Мам, це не анальні шарики, це футбол всередині.
Бліч, Блічуля, Блічанський, Відбілювач. 10 років ми чекали, ну, особисто я, на вихід 367-ї серії Бліча. І ось воно. Я вже навіть трішки мангу почитав. Якщо ви взагалі забули, що таке Бліч, це бан... Ну добре, це... Адаптація просто шикарна. Що по анімації, що мальовка, що дофіга жорстокості. Хоч здається, що все дуже швидко відбувається, але все робиться під наглядом автора, тому думаю, все виходить круто. Тут навіть оцей трек.
So baby, now you feel like number one, shining bright for everyone.
Ех, пригадую, як в дитинстві тащився від нього. А інколи навіть справжніми пацанами виходили один на один і билися палками до смерті. Або доки в когось не зламається паличка. Взагалі рекомендую всім, хто закинув чи ще додивляється Бліча, тапочки в руки і дивитись. А якщо говорити про мечі, моє переродження в меч. Взагалі з цими ісекаями приколяс, вони виходять і виходять, але все якось таке схоже, що починаєш не розуміти, що ти взагалі дивишся. Взагалі ідея переродження в предмет — це унікально. Тому очікуйте скоро хентайчик, моє переродження в труси. В цьому тайтлі все як завжди. Чувак кудись попав, якимось чином став гігачадом, і за його подальшим життям треба дивитись. Але тут є кішко-дівчина. Признавайтесь, теж захотілося, щоб вас так натерли. Унікальним цей тайтл робить те, що тут рабів навіть звільняють, а не купляють сексуальне рабство. Продовжуючи тему ісекаїв, Приборкувач звірів. Маленьке аніме про те, як хлопець підкорює дівчаток звірів, підкорює в рабство.
А наступну пісню замовила Гото з класу 2А.
Доброго вечора, ми з України.
А дане аніме про дівчинку, яка досить класно грає на гітарі, але сама по собі незграбна, та з конектом з суспільством у неї явно проблеми. А ще вона патріотка України. Якщо ти теж патріот України, став лайк та підписуйся. І навіть на мій телеграм-канал підписуйся. Тут навіть віє такою сучасністю. Мені подобається, що японці почали описувати персонажів більш прямо, тому стало легко себе асоціювати з персонажами. А сьогодні гурт виступить з їх фірмовою піснею.
Я Парасюк, а світла немає.
Миленьке, смішне аніме та крінжовеньке.
Тортури члена та яєчок.
А моментами психоделічне. Отак. Ми добралися до шедевру. Людина бензопила.
Та я скажу вам, що по русні! Русні пизда, бля!
За останні роки я навіть не пригадую настільки сильного ажіотажу. Про вихід бензопили знали всі. Трейлери зібрали мільйони переглядів і просто кожен про неї говорить. Людина Бензопила не просто найочікуваніше аніме сезону, воно найочікуваніше аніме року. Загалом, якби не було такого ажіотажу перед виходом, думаю, все не було б так бомбезно. Але бензопила є справді одною з найкращих аніме-адаптацій за довгий час. Це досить унікально, що твору приділяє стільки ж любові й уваги, скільки приділив автор. Студія Мапа робить щось неможливе. Людина Бензопила виглядає просто чудово. Вона захоплює не тільки бойовими сценами, кожен кадр можна друкувати на постері, настільки ретельно його підібрали. Кінематографічність даного аніме зашкалює, референси в опенінгу, унікальна операторська робота. Команда робить все, щоб ви проникнули душею оригінального твору. Тут навіть кожна серія має свою унікальну кінцівку з піснею та анімацією. Коли ще таке можна побачити? Люди, які зробили цю адаптацію, створили щось надзвичайне. І якщо сама історія буде такою ж крутою, то нічого краще ви цього сезону і не побачите. Людина Бензопила має бути перша в списку топових аніме. Що? Бліч? І дякую за перегляд, коментарі, лайки, підписки. Ну, думаю, це вже зроблено. Зроблено, так? А також підписуйся на мій телеграм-канал. Там у нас особливий коннект. Ну і, звісно, підтримуйте копійкою мене, але за умови, що і на ЗСУ закинули. Слава Україні!